Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла. Сьогодні шосте травня, на дворі йде дощ. Тому я вирішила зайти в теплицю і показати вам свою розсаду. Зараз ми пройдемося по кожному сорту, по кожному гібриду, який в нас є. Я вам розповім, коли я його сіяла, і покажу, на якій стадії росту зараз а, знаходиться ця рослинка. Тож, поїхали. А, пропоную почати з томатів. Скажу, що всі томати ми сіяли в один день. Це тринадцяте квітня. Тож давайте пройдемося по гібридах. Сортів немає, лише гібриди. Найближчий до мене це бобкат. Він у нас один із найкрупніших з тих, що в нас на даний момент ростуть, але він найменший за розмірами на даний момент. Хоч у нього вже і два справжніх листочка, але бачите, він такий худенький, нещасний. Дуже багато ось таких має, бачите, які загинули ще на стадії розгортання. Чому я так кажу? Тому що дуже багато у нас цього року, дивіться, такі, які, бачите, не можуть чомусь вилізти із землі. І доводиться їм допомагати, тому що якщо вони ось так нахилені в землю, у них просто точка росту відгниває. І ось е, бобкат, ну майже весь такий. Ось це, напевно, найкраща касета з томатами бобкат, ось це місце. Але воно не набагато краще, ніж інші. Наступний шкіпер. Він трішки кращий, ніж бобкат. Я би сказала, такий веселіший, має пару справжніх листочків, подекуди вже навіть і друга пара е, з'являється. Так, ось так виглядає томат шкіпер. Далі Солеросо. Він у нас зійшов найпершим і, як бачите, він зараз виглядає найкраще. Сходи досить дружні. І в нього ось менше такого загортання, якось попередніх, там, де тільки ось таку петел, петельку видно, як сказати петельку українською правильно? Так, яка ще не розгорнулася. Цей томат на сьогоднішній день найкращим, і він має ну, майже стовідсоткову схожість. Але загалом ви, ви знаєте самі, що жоден виробник не дає стовідсоткової схожості. Тому, в принципі, цей результат дуже гарним є. Асвон.
Він не, не найкращий, але кращий, ніж бобкат. Ось так виглядає Асвон. Бачите, касета є де краще, поруч знаходиться касета, де трішки гірше. Хоча ми сіяли і одразу ставили тут на це місце. Тобто всі ці томати росли в однакових умов, за однакового поливу і підживлення. Ось так виглядає Асвон. П'єтра Росса. Він абсолютно ідентичний Асвону. Ось навіть я вам порівняю їх, бачите? Праворуч П'єтра Росса, ліворуч Асвон. Касети ми не плутаємо, тому що е, підписані, бачите, ось тут Асвон, а ось П'єтра Росса. Там Асвон, ось тут нижче П'єтра Росса пішла. Однакові, абсолютно. І томат Діно. Ось так, я би сказала, що він дуже е, схожий до бобкату. Він один з найменших зараз. Навіть ось ці касети, три штучки, ось одна, друга і третя, ми сіяли десь через два чи три дня, тому що в нас закінчилися касети, і ми поки їх докупили. Але бачите, різниці між цими, в яких три дня різниці, між рослинами різниці абсолютно немає. Ось це також Діно, а от он та вже касета, то П'єтра Росса. Бачите різницю? Ось ліворуч П'єтра Росса, праворуч Діно. Сіяні в один день за однакових умов. Ось так виглядає брокколі Куско, сіяна шостого квітня. Тобто на сьогодні їй рівно місяць. І вона вже би мала би бути висаджена. Але трішечки ми ще чекаємо. Так, кольрабі. І ми маємо три сорти чи гібриди, вже не пам'ятаю. Це в нас Бланкіт, також шостого квітня висіяна. сьомого квітня ми посіяли також кольрабі сорт Гігант, і вона досить така гарна, набагато краще, ніж Бланкіт. Ось ще касети з кольрабі Гігант і кольрабі Спарта. Схожість дуже погана. Також три касети, раз, два і три. Всі кольрабі сіяні майже в один день, шосте та сьоме квітня. І різниця, подивіться, яка. Одразу видно, що це одного сорту, одного виду. Ось е, бланкіт і ось тут ще одна бланкіт. І три касети гіганту. Ось Спарти, Спарта, вибач. Це кольрабі. Е, брокколі, Куско.
Наступним йде в нас баклажан. Цього року ми сіємо лише Казімір. Але нагадаю, що це з професійного насіння, тому що в мене є ще і колекційне насіння. А, так, Казімір сіяли ми кілька днів першого, четвертого та п'ятого квітня. І різниця м, дуже непередбачувана. Я не розумію, чому так. Так, давайте я зараз спробую ось ця касета. Ой, десь я позначку не знаю. А, о, ось цю давайте. Ця саме п'ятого квітня. Наступна першого квітня. І бачите, між першим квітня і п'ятим квітня різниці майже немає. А ось ця касета сіяна четвертого квітня. Бачите, різниця яка? Чому так? Чому так, я не розумію. Ця четвертого, ця першого. А, вона тільки, тільки надумали, але вилазять, і то вже їм дякую. Ще, в принципі, є в нас днів з двадцять, напевно, до висадки. Нехай ростуть. Але, в принципі, ну, непогано розвиваються, мені подобається, як вони виглядають на даний момент. Хотілося б дружнішими, щоб вони були, але маємо, що маємо. Наступні перці. Такого різнобію, як в перців, просто я не бачила ні в кого і ні в чого іншого. А зараз будемо йти по, по гібридах, по сортах дивитися. Я вам буду розповідати, що і коли сіяла. Ось ця касета. Це Амі, сіяна двадцять сьомого березня. І ось ця касета Амі також сіяна двадцять сьомого березня. Як бачите різницю, ось це і ось це Амі двадцять сьомого березня посіяні. Чому так, я не знаю. Ці дві касети також Амі і також двадцять сьомого березня. Подивіться, двадцять сьоме, двадцять сьоме і двадцять сьоме, три Амі, абсолютно різні е, по вигляду, по стадії розвитку. Деякі лише з'явилися, ось як тут, наприклад, і мають лише першу пару справжніх листочків. Тут ми вже маємо третю пару і навіть вже з'являється четверта пара справжніх листочків. Таку амі вже можна і висаджувати. А ці ще рости і рости. Ось ці дві касети, це в нас каптур, також двадцять сьомого березня висіяні. Дуже пристойного вигляду на даний момент. А ось ці два каптури також сіяні двадцять сьомого березня, і вони нас доганяють. Але в них це дуже погано виходить.
Ці три касети в мене з портекою, також висіяні двадцять сьомого березня. І, як бачите, вони досить непогані. Я думаю, що ось там вони за рахунок того, що біля стінки теплиці, можливо, тому вони і трішки відстають. Але, в принципі, ними я задоволена. Ось ці дві касети також з портекою і також сіяні двадцять сьомого березня. Але, як бачите, від цієї портеки вони відрізняються дуже сильно. Також вони навздогін вилазять. А це перчик гамік. Його лише одна касета, так як в мене було сто насінинок куплено. А сіяний він третього квітня, але бачите, який він також якийсь малесенький, нещасний. Не дуже мені сподобався, як він сходить, але маємо, що маємо. А ось так виглядають дружні сходи капусти агресор, сіяні двадцять сьомого квітня. Просто найдружнішого в нас нічого немає. А це кукурудза. Ми висіяли лише одну касету. Тут у нас гібрид Розі, далі Камберленд і, і щось іще. Майбіко. Чотири Майбіко, чотири Розі. Вона, бачите, най-, найбільша, тому що вона рання. І Камберленд три штучки посередині. Сходи, ну, так собі. Лише ось одна невдала касета а, агресора, якій не повезло, ми її сильно перелили. Чомусь так вийшло, я не можу пояснити чому. І вона ось тільки-тільки почала сходити. Бачите, відмінність між іншими є дуже велика, дуже суттєва. А ось так виглядає капуста Експрес. Це рання капуста, яку я посіяла двадцять п'ятого березня. А потім я її пікірувала, сіяла я її в загальну ємність. Ось такі справи в нас в теплиці. Я вам показала стан розсади лише з професійного насіння. Але, як бачите, в мене ще є купа, ціла купа е, різної розсади з непрофесійного насіння, наприклад, купленого в магазині «Епіцентр», чи це може бути навіть «Аврора», чи А Т Б, чи будь-що інше, навіть на розкладці. В принципі, ця розсада також, як бачите, може гарно розвиватися. Наприклад, ось такі перці маємо на сьогодні. Це в нас сорт «Волове вухо» та сорт «Богатир» від Сід Ера, тому що я маю кілька богатирів. Розсада вже може е, йти в ґрунт відкритий, як тільки стане тепленько, одразу переїде. І салати, подивіться, які гарні.
Ну що ж, як розвиватимуться рослини далі, я вам все покажу, як ми будемо висаджувати, тому що цього року ми будемо пробувати висаджувати спеціальним пістолетом для розсади. Це дуже цікаво для нас, це буде перший досвід, ми будемо самі вчитися і вам покажемо, як це в нас буде виходити. Тому лишайтеся на каналі, якщо ви підписані, якщо не підписані, підписуйтеся, слідкуйте. І до нових зустрічей!